Ось ми на брокері Pocket Option, де ми торгуємо і укладаємо угоди. Оригінальне посилання з промокодом є в описі. Друзі, спочатку переходимо на вкладку «Індикатори». Тут обираємо три індикатори – Vortex, Osmo та E M A. Далі, друзі, переходимо до типів графіка. Обираємо свічки, тридцять секунд і час угод по одній хвилині в сьогоднішній нашій індикаторній стратегії. Перший індикатор E M A. В принципі, можете бачити значення. Також копіюйте вигляд. Індикатор Vortex. Копіюйте значення, копіюйте безпосередньо вигляд. І наш останній індикатор – це Osmo. В принципі, також копіюйте значення і також копіюйте вигляд. Все, друзі, наша індикаторна стратегія готова до її застосування. Тепер давайте знайдемо і укладемо першу позицію. Отже, друзі, валютна пара E U R C F X O T C, буквально ідеальна точка для входу, мені тут здається. Відкриваємо угоду на підвищення терміном на одну хвилину, сума сто доларів. Друзі, запам'ятовуйте, в яких точках я відкриваюся, і коли будете самі відкриватися за цією індикаторною стратегією, знаходьте схожі ситуації. Давайте розберемо цю угоду, звертаємо увагу на наш індикатор E M A. В принципі, що тут формує сигнал на підвищення саме за цим індикатором. Дивіться, наша ціна повинна знаходитися вище безпосередньо ковзної. Тоді це буде вхід на підвищення. Далі, друзі, звертаємо увагу на наш індикатор Vortex. Наша бірюзова лінія перетинає червону знизу вгору. Це сигнал на підвищення. Наш останній індикатор Osmo. Діаграма знаходиться вище позначки нуля, тобто безпосередньо ціна йде вгору. Отже, наша перша угода завершується в плюс. Перша угода, звичайно, закрилася не зовсім впевнено, але в цілому стратегія себе виправдовує. Отже, друзі, наступна валютна пара E U R G P O T C відкриває угоду на зниження терміном на одну хвилину на суму сто дев'яносто два долари. Отже, давайте розберемо цю угоду. Розберемо, в принципі, угоду на зниження за зв'язкою цих трьох індикаторів. Звертаємо увагу на наш індикатор E M A. У даному випадку вже ціна знаходиться нижче цієї лінії, ми це можемо помітити. Сигнал на зниження до наш другий індикатор Vortex. Тут ситуація навпаки. Наша бірюзова лінія перетинає червону, але зверху вниз. Сигнал на зниження. Наш останній індикатор Osmo, гістограма в даний момент вже знаходиться нижче нуля. Також сигнал на зниження. Ось якось так. Отже, друзі, залишається буквально два один нуль, і наша друга угода також впевнено завершується в плюс. Баланс на секунду вже триста шістдесят вісім доларів шістдесят чотири центи, а починали з ста доларів. Збільшили депозит на три з половиною відсотки. Раз. Наступна валютна пара G B P, J P Y O T C. Відкриваю угоду тут на зниження терміном на одну хвилину на суму триста шістдесят вісім баксів. Давайте, звичайно ж, також перейдемо до розбору цієї угоди. Бачимо, як ціна знаходиться нижче нашої ковзної. Це вхід на зниження. Також індикатор Vortex там. Наша бірюзова лінія перетинає червону, перетинала, вірніше, нещодавно.
І це вхід також на зниження. Важно зауважити, що перетинає зверху вниз наш останній індикатор Осмо, гістограма знаходиться нижче нуля, це вхід на зниження. Отже, залишається двадцять сім двадцять шість секунд. До закінчення нашої угоди поки що тут нічого не ясно. Будемо спостерігати і повернемося вже до фінального результату. Наша угода завершується в плюс. Безумовно, було нервове завершення. Думав, що угода закриється в мінус і розгін буде завершено. Але ні, на балансі сімсот сім доларів, тобто ми збільшили депозит вже в сім разів. Друзі, давайте підвищимо суму угоди до сімсот семи доларів і укладемо ще одну угоду. Отже, валютна пара А У Д К від О Т С. Відкриваю угоду на підвищення терміном на одну хвилину, сума сімсот сім доларів і переходжу одразу до розбору цієї угоди. Звертаємо увагу на наш індикатор Е М А. На даний момент ціна знаходиться вище нашої ковзної. Це вхід на підвищення. Другий індикатор Vortex, бірюзова лінія перетинає червону знизу вгору. Також сигнал на підвищення. Наш останній індикатор Osmo, гістограма, знаходиться вище нуля. Сигнал на підвищення. Отже, залишається тридцять секунд, поки що ціна йде вгору. В принципі, індикаторна стратегія працює успішно. Друзі, тому пробуйте цю індикаторну стратегію, обов'язково дотримуйтесь правил ризик-менеджменту та мані-менеджменту. Ну, а так, якщо судити, то найкраще за цією індикаторною стратегією відкриватися ось так, як і я, коли тільки починає зароджуватися те саме рух на підвищення або на зниження. Наша фінальна угода також впевнено завершується в плюс. Чиста прибуток шістсот п'ятдесят сорок чотири, а мій баланс на секунду тисяча триста п'ятдесят сім, а починали ми сто три. Ну що ж, друзі, давайте підводити підсумки цієї торгової стратегії. Фіксуємо чотири плюси. Починали з ста доларів і дійшли до тисячі триста п'ятдесят сім. В загальному і цілому можна сказати, що ця стратегія є прохідною, працює успішно. Не забувайте ділитися в коментарях успіхом тієї чи іншої стратегії. Там на все читаю і майже на все відповідаю. Цьому ми будемо завершувати. Не забувайте також, що посилання є і в описі як на брокера Pocket Option, так і на мій основний телеграм-канал. Всім бажаю удачі і всім хороших профітів.